В цьому році комунальні служби міста виявились більш підготовлені до снігопадів, ніж минулого року. До того ж, на підприємстві «Шляхрембуд» з'явився ще один снігоприбирач МАЗ. В цілому задіяно два МАЗи, старенький ЗІЛ сто тридцять один та трактор М Т З вісімдесят два. Щільною колоною один за одним вони доволі суттєво розчищають вулиці від снігових заметів. Першочерговою задачею є розчищення двох лубенських спусків. Один, що йде до Мгаря, а інший – це Хорольський спуск. Далі першочергово техніка підтримує розчищеними під'їзди до лікарні та швидкої допомоги. Ну і останнє із першочергових завдань під час негоди є розчищення транспортних артерій міста, де ходять автобуси і маршрутки. Після цього розчищати сніг та розкидати піщано-соляну суміш поступово починають по віддалених вулицях та мікрорайонах. Одними з найпроблематичніших залишаються нагорні вулиці, такі як Короленка, вулиця Дорошенка, Комарова, Лугова. Техніці заважають старі дерева та паркани, що виходять за межі своїх ділянок і унеможливлюють проїзд. Схожа ситуація і на Завадщині. У місті повноцінно прибирати сніг заважають покинуті авто, тому працівники «Шляхрембуду» звертаються до водіїв хоча б у нічний час не залишати свої автомобілі на шляху снігоочисної техніки, особливо від вулиці Ярослава Мудрого до типографії навпроти гарячого хліба.
Це вже бач, машини стоять, то вже не вичистиш ніколи.
Окрім «Шляхрембуду», розчищенням вулиць і тротуарів займаються комунальні підприємства «Чисте місто» та ел ка ЖЕО. Також не стоять осторонь і виділяють свою техніку підприємства «Лубнимаш», «Мотор Січ», Лубенський молокозавод, «Житлобуд», «Водоканал», «Тепломережа». Також допомагають небайдужі фермери, підприємці, за якими закріплена ділянка, та звичайні мешканці Лубен. Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».